Оновлений урок «Захист України» викладають в ліцеях Вінниці. Місцеві ветерани вчать дітей надавати першу домедичну допомогу, керувати дронами, шукати міни і просто знати елементарне, що допоможе їм вижити. Місто розробило програму та виділило гроші на облаштування базових освітніх осередків, де школярі опановуватимуть програму «Захист України». Навчальним процесом керують ті, хто захищав країну від російських окупантів.
Все. Обов'язково треба зафіксувати.
Як правильно евакуйовувати пораненого та не нашкодити йому. Бойовий інструктор проводить в одній зі шкіл Вінниці новітній урок захисту України. В основному це практика – поводження з автоматом, домедична допомога та навіть пошук мін. Боєць 108-ї бригади тероборони Олександр добре знає, наскільки важливо бути обачним на війні. Він зазнав важкого поранення на Запорізькому напрямку і тепер вчить дітей бачити небезпеку.
Це проходження мінних загороджень. Що кацапи ставлять у містах прифронтових, на деокупованих територіях. Це я і намагаюся пояснити дітям, якщо, не дай Боже, вони будуть на деокупованих територіях, може з чим стикнутися, щоб це примінили.
Уроки захисту ліцеїсти не пропускають. Кажуть, такі знання потрібні всім українцям.
Я заматую рвану рану, відпрацьовую те, що нас вчили в цілому за весь день. Не знаю, в цілому цікаво, я думаю, це допоможе в житті рано чи пізно.
Метання, тактики, знову таки, з збирання, розбирання автоматів. Важливо зараз для кожного знати, як діяти в екстрених ситуаціях.
У Вінниці такі уроки проводитимуть у семи навчальних закладах. Осередки, де старшокласників навчатимуть основ національної безпеки, управління дронами та надання домедичної допомоги, освітяни обіцяють оснастити сучасним обладнанням. На це міська громада виділила 5 мільйонів гривень.
Маємо практично все для того, щоб і практичну частину предмету відпрацьовувати, ну і територія, саме приміщення школи і територія поряд з закладом дозволяють відпрацьовувати практичні навики.
Навчання захисту країни триває весь день. Восьмигодинний курс підготовки одночасно можуть опанувати майже 60 старшокласників.
Ми розуміємо, що нам треба відходити трошечки від тих стандартів, які були старі стандарти. Тому інструктори, які приходять, вони мають вже навики, вони в переважній більшості свої або вже проходили навчання, або курси і були учасниками бойових дій.
Починається рух.
Вперед.
І пішли. Добре, добре.
Учні намагаються увібрати всі знання і здобути життєво необхідні навички. Вони з повагою ставляться до інструкторів-ветеранів, бо розуміють, що вони діляться досвідом, здобутим у важких боях. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.